Грати в Майнкрафт, в битву цивілізацій. І проти мене буде мій брат Ілля. І зараз ми прийшли лутати поселення, поки це можна робити, для того, щоб потім зробити собі гарне теж поселення. Ага. Так, окей. Забираю, забираю. Якщо хочете ще відео з Майнкрафтом, то ставте лайки, може, підписуйтесь на канал, але це не обов'язково. І а, зараз ми добули трішки всього. І лутаємо поки ідеально. А, її можна рукою забрати? Да. Варильна стійка моя. Тепер це що забираю сюди. Банери можна забрати поки що. Так, два банера є. От мені ніфіга не треба. К, і тут, мабуть, він наче лутав. Тут ніфіга. Так, він тут лутався. Це я заберу. І цей стіл теж. Я ще повернусь в це поселення колись. Так. Так. А, ми йдемо туди. Наверх, наверх. Там Ілля, вже мій брат там. Треба обережно. Тут мені кавуни вже не треба ніякі. Пшениці теж не треба, хай він забирає поки що. Ага, і тут. Окей, все. Він пішов кудись. Я можу відійти, щоб ти не чув, як я говорю. Добуваю перше дерево. Так. <laughs> Так, тепер верстак. Це хай буде поки що не тут у мене. Ага. Так, знову. Тепер верстачок. Тут є спрут. Каміння я піду туди добувати. Кайло. Діорит мені зараз не треба, чи це андезит? А, андезит. Ага, мені треба тільки зараз каміння. Беру і тут крафчу я кайло і сокиру. Сокиру ось сюди. Верстак і все. Ауч. Ага, тут це утопленик. Все, пішов він. Так, їжі добув трішки собі. Так. Тут реклама була тільки що. Гоп, гоп. Тут є велике дерево. І, мабуть, ще я зроблю собі лопату. Треба ще каміння. Ой, палки. Опа. Верстак ось сюди. Угу. І ще давай зробимо мотигу.
Тут, мабуть, посадимо тростяника. Хай буде рости. І замість цього тростяника поставимо. Так, гоп-гоп-гоп-гоп. Ай. Так, так, так. Так, для одної насінини ще. Угу. І тепер ще сіно переробляю. Так. Ось тут буде будуть гарбузи. Так. Так, це ми зробили. Тепер буду робити собі шахту таку. Тут уже каміння. Буду копатися поки що вниз. Так. Піду, мабуть, скрафчу пічку собі. Для того, щоб пережарити на вугілля. Так, камінь, пічка, пічка сюди. Так, і факел поки що, мабуть, пост...
Я повішав куртку, закрили вікна.
Добре.
Так, це сюди. І йду до свого цього.
Так. Тепер іду поки що ще сюди. Так, де моє кайло? Ай, ну фігня.